Тапочки мікс, перший плюс другий сорт, вага п'ятнадцять кілограм. Акційна ціна тисяча сімсот гривень за цілих п'ятнадцять кілограм. Так, нам тут попадаються тапочки дорослі і дитячі. Ось такі м'ягесенькі, новорічні. До речі, ціна без знижки три з половиною євро за один кілограм. Так, ось такі тут, до речі, тверда підошва. Ось так мають бути. Так, в розмірі тридцять вісім тридцять дев'ять. Наступні йдуть ось такі дуже класні е, мішки дитячі. Розмір я не бачу. Далі це такі одноразові Кока-Кола. До речі, підошва теж тверда. Наступні йдуть дитячі. Розмір тридцять три тридцять чотири. Ось так виглядають. Далі такого плану дорослі. Ні, це теж тридцять два тридцять чотири розмір. Ось така моделька. Так, ще одні дитячі в розмірі тридцять два тридцять три на хлопчика. Так, жіночі. Теж тверда підошва. Так, дитячі теплесенькі в розмірі двадцять вісім. Ось так виглядають. Наступні такі. тридцять дев'ятий розмір, тверда підошва. Ух ти, такі під уги. Дивіться, які крутезні. М'ягесенькі. Ось так виглядають. тридцять дев'ятого розміру. Такі дитячі дуже малесенькі. Дивіться, які класні. Так, наступна моделька чоловіча. Я думаю, це десь буде сорок четвертий розмір. Так, жіночі. тридцять восьмий. Ще одні чоловічі. Дивіться, які теплесенькі. Розмір сорок третій. М'ягесенькі такі носочки новорічні. Так, ось такі дуже м'ягесенькі, класні. Так, наступна моделька йде ось такого плану. Це розмір сорок. Так, ще одні.
Так, наступна моделька йде це з фіксиками. Дивіться, тридцять перший розмір дитячий. Наступна дуже теплесенькі. Ось так виглядають. Чоловічі сорок четвертий. Так, далі сорок перший. Ось такі. Ось такого плану. Так, це у нас сорок другий. Так, наступні йдуть такі м'ягесенькі. Підошва. Так, знову з твердою підошвою. Ось такі. Далі м'ягесенька. І самі по собі вони дуже м'ягесенькі, тридцять шість тридцять сім. Наступні ось такі тепленькі. На липучках розмір тридцять дев'ять. Ось такі дуже малесенькі дитячі. Тапулечки трішки помнуті, їх потрібно буде розправляти. Ось такі. Так, це у нас розмір сорок два. сорок перший. Ой, такі класні дитячі. тридцять восьмий. Такі зайчики. двадцять третій, двадцять четвертий розмір. Наступні ще одні дитячі, двадцять дев'ятий. Це у нас ідуть такі з єдинорожками. Ось такі м'ягесенькі. До речі, тут така, знаєте, присутня тяжка <laughs> штука. Я не знаю навіть, як це описати, ніби пісочок. Ось такі. Наступні такого плану. Розмір не бачу, але думаю, це десь сорок другий. Дуже теплесенькі і в гарному стані. Так, наступні. Ось такі. Тапулечки тут дуже-дуже багато. Тут ще багато є всередині. Ось такі новорічні.
В принципі, я на цьому закінчу. У нас тут залишається ще, ну, досить багато, ще і дитячі, і дорослі. Тобто тут ще є різноманітні. Е, нагадую, що це були тапочки мікс, перший плюс другий сорт, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна три з половиною євро за один кілограм, акційна ціна тисяча сімсот гривень.